Притча Троянда. Одного разу чоловік посадив троянду, яку дбайливо доглядав, поливав. Оглядаючи її, одного разу він побачив пуп'янок, який мав скоро розпуститися. Також він помітив на стеблі шпичачки і подумав, як з рослини з безліччю колючок може вирости гарна квітка. Він дуже засмутився цією думкою і перестав поливати троянду. І квітка загинула, не встигнувши розквітнути. У глибині кожної душі є троянда. Всі божественні якості, які ми отримуємо при народженні, ростуть зі шпичаків наших помилок. Багато хто дивиться тільки на себе і бачить тільки ці колючки, дефекти. Ми впадаємо у відчай, думаючи, що з нас нічого доброго не вийде. Але одна з найвеличніших винагород, якою може володіти людина, це спроможність пробитися крізь колючки іншого і знайти в ньому троянду. Це одна з найбільших якостей любові. І якщо показати людям троянду, яка виростає в їхньому серці, вона буде квітнути повсякчас.